Вітаю, шановні глядачі, ви на YouTube каналі FERUMM точка com, мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про H M D Skyline, одну із останніх моделей в асортименті виробника. Почнімо ж. І розпочнемо ми з зовнішності. Тут я хотів би сказати важливий момент. На відео і тим паче на зображеннях смартфон не виглядає так, як вживу. Це не просто чорний чи рожевий брускоподібний шматок чогось незрозумілого. В житті ви не повірите, це Nokia Lumia. Насправді, звичайно, це не Nokia і навіть не Lumia, але те, що інженери бренду явно цілили в серця фанатів, факт. Форма корпусу просто кричить про це. Ти береш гаджет в долоні і десь в підсвідомості грає та сама мелодія, а очі чекають побачити плиточний інтерфейс відразу після екрану завантаження, але, що очевидно, цього не відбувається. Чи подобається мені такий хід виробника? Дуже, адже я завжди був фанатом Lumia. Відкривав коробку я без великого ентузіазму, але все змінилось після першого тактильного контакту. Я й не знав, що можу так сильно любити руками. По матеріалам: скло з гарною олеофобкою спереду, матове скло ззаду і алюмінієві ребра. Зібрано все гарно, претензій нуль, пиловологозахист ай пі п'ятдесят чотири, в басейн з ним пірнати не варто. В руці девайс відчувається громісткою лопатою, упевнений, багато хто це уподобає. Сканер відбитку пальця живе не під екраном, а в кнопці увімкнення. Працює чудово, користуватися зручно. Окремої уваги заслуговує і кнопка, що програмується. На неї можна повісити деякі дії, такі як зміна звукового режиму або ж запуск заданого додатку. Ще однією козирною фішкою є високий рівень ремонтопридатності пристрою, причому навіть в домашніх умовах. Оцінка від iFixit дев'ять із десяти. Якщо що, це овер дофіга. Он дивіться, як хвацько хлопаки із джі ес ем Arena розколупали гаджет з заплющеними очима. Коротше, корпус тут від Бога, а що з іншими компонентами? Почнемо з екрану. Діагональ шість і п'ятдесят п'ять дюйма, тип матриці пі олед, розгортка сто сорок чотири герци, роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок. На сонечку дисплей читається адекватно, хоча ми бачили й більш яскраві матриці. До сенсорної сітки, як і до передачі кольору, претензій нема. Always on Display на місці, хоча його інформативність і не рекордна. Шим безумовно є, але мої очі його не бачать, тому будемо вважати його неагресивним. Ручного перемикача ді сі Dimming в інтерфейсі не виявлено. Звучання гаджету через динаміки радує, звук гучний і об'ємний. Робота стереопари помітна, пропустити вхідний дзвінок буде вкрай складно. Тепер камера. Почнемо з селфі. Тут особисто мені не вистачає деталізації і інколи правильної передачі кольору.
Основний блок засмучує помітними перепадами в балансі білого при зніманні серії фото на різні об'єктиви, але в цілому показує гарні результати. Наприклад, фотографуючи на основний ста восьмимегапіксельний сенсор, ви отримуєте правильно пофарбовані кадри з адекватною чіткістю і деталізацією. Динамічний діапазон в більшості випадків також не засмучує. Зйомка вночі особливо не здивувала, можливо, при наявності штативу можна отримати більш вражаючі результати. Відео пишеться в чотири кей, при зніманні зі штативу все дійсно непогано, але коли ти знімаєш з рук, починаєш відчувати, що місцева стабілізація працює не ідеально. В іншому ролики ок. Що з залізом? Перед нами стандартний набір смартфона середняка в дві тисячі двадцять четвертому році, чотирьохнанометровий Qualcomm Snapdragon сім ес Gen два, що приправлений носієм на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Оперативки дванадцять гігабайт. В умовах реального використання працює все це діло просто пречудово. Інтерфейс, службовий софт і легкі ігри працюють без жодних нарікань. З іграшками, що жируть ресурси системи як невіжені, вже не все так гладко. Приклад – танки. Вони тут дійсно гарно йтимуть лише на середньо-низькій графіці. Так ви стабільно будете бачити дев'яносто плюс еф пі ес, а перші каток п'ять-сім взагалі під сто двадцять. Просто середня графіка зрізає десь п'ятнадцять-тридцять кадрів на секунду. В цілому абсолютно нормальна картина як для цього заліза, так у всіх. Результати в синтетиці у вас перед очима. По батарейці ми маємо чотири тисячі шістсот міліампер годин. Зарядного блока, до речі, в коробці немає. Заряд гаджет тримає упевнено, на один день вистачає стабільно. У випадку, якщо сильно треба, можна розтягнути і на більше. Мій рекорд півтора дні. По зв'язку все гаразд, мережу пристрій не губить, з Bluetooth і Wi-Fi все також гладко, бездротова зарядка, як і ен еф сі, маються. Підводимо підсумки. Орієнтовна ціна продукту двадцять три тисячі гривень. Що може запропонувати гаджет користувачеві за ці гроші? Почнемо з того, що продукт дуже приємно виглядає в житті, гарно звучить через динаміки, має адекватну продуктивність і автономність, а також плавний екран на сто сорок чотири герци. Вишенька на тістечку, високий рівень ремонтопридатності і два роки оновлення о ес плюс три роки оновлення патчів безпеки. Єдине, що могло би бути сильно краще, камера, але й вона не так, щоб сильно погана. Як на мене, у H M D вийшов відверто приємний смартфон, і, будучи повністю чесним, можу сказати, я користувався ним з задоволенням. А от чи варто купувати H M D Skyline, вирішуєте традиційно тільки ви. Свої думки пишіть у коментарях. На цьому у мене все. З вами були проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям.
Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. А хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!